Так, розігруємо далі. Такі патріотичні ж брелки. Так, обираємо номер один, сорок, максимальне значення. Генеруємо. Так, номер три. Номерок, на жаль, не придбаний. Генеруємо ще раз. Так, номер чотири. Знову немає такого номерка. Дивимося. Номер тридцять. тридцять, на жаль, немає. Так, хто ж у нас виграє такий брелок? Номер двадцять три. Так, Аліна Блик, вітаємо, ви виграли патріотичний брелочок. Так, далі. І у нас ще залишився такий лот, це книга Василя Шкляра «Ностальгія». Роман дуже-дуже, до речі, цікавий. Так, обираємо. Мінімальне значення один, сорок білетиків, генеруємо. Так, хто ж у нас виграє книгу? Номер сімнадцять, паник Маргарита. Везе вам сьогодні, але ви вже виграли. Так, номер двадцять сім. Номер двадцять сім. Оксана Васюхно. Вітаємо, ви виграли книгу Василя Шкляра. Так. І, і ще хочу від себе додатково розіграти отакі чотири патріотичні браслетики. Зараз подивимось, хто в нас тут ще. Хто в нас ще виграє? Так, от у нас ще браслетики додатково. Так, за вашу активність, бо є такі, що декілька білетиків купували. Так, номер тринадцять. Номер тринадцять, Анна Трофімова. Вітаємо, ви виграли браслетик патріотичний. Ви в нас придбали аж три номерки. Так, генеруємо. Хто ще в нас? Номер шість. Так, номер шість не придбано, йдемо далі. Так, номер сім. Номер сім це в нас Наталія Правосуд. Вітаємо, ви виграли в нас ще браслетик. І ще раз генеруємо. Так, номер сімнадцять. Паник Маргарита вже була. Так. Можливо, ще ті, хто не виграли. Номер дев'ятнадцять. Так, Олеся Лещенко, вітаємо. Ви виграли в нас патріотичний браслетик. І хто ще, може, виграє? Номер вісім. Номер вісім у нас немає, на жаль. Так, останній у нас залишився браслет нерозіграний. Номер два. Номер два. Валерія Дроцька вже була. Так, дивимося. Може, так, номер одинадцять. Це Анна Трофимова вже виграла. Так, знову номер одинадцять.
Так, номер сімнадцять. Паник Маргарита. Та що це таке? Вже була паник Маргарита не один раз. Номер десять. Так, не придбаний номерок у нас. Так, номер тридцять дев'ять. Номер тридцять дев'ять. Оксана Васюхно, вітаємо. Ви виграли браслетик у нас. Ви придбали два номерки, тому вам такий маленький подаруночок. Всім дякуємо за участь. Е, Обов'язково всім, всім переможцям надішлю в особисті, що вони виграли. І домовимося вже, як будемо відправляти там подарунок, чи новою поштою, чи особисто передам. Все, до побачення, гарного, мирного вечора.